Сьогодні Едуарда Каретника. Тому сьогодні для того, щоб якось виправити ось цю ситуацію, наставнику команди Роману Кузовому, ну, довелося, скажімо так, потрапити в... Зараз підписуватися на YouTube канал ЗМАН. Трансляцію усіх матчів Денис Слободнюк рахунок відкриває. один нуль на користь Югсталі. Таке враження, ніби Дмитро Куліков. Югсталь впевненіше почуває себе на майданчику. Кавідяєв з гострого кута пробиває. Набоєв пробиває, кутовий буде. А зараз помилка вже в Югсталі на власній половині. Почати атаку для Югсталі. Пішов до кінця голкіпер і дочекався передачі. Микита Смола забиває. Оце так підключення для голкіпера. Пройшов цей пас. Денис Слободнюк. Селезньов з дальньої дистанції. Контратака у Легіона, яка дуже швидко вірвалася. Який пас від Кавідяєва на Бусламу! І тут Еліас відзначається, але також потрібно відзначити результативну передачу. П'ятою віч-на-віч Еліаса. Калінічев забирає м'яч. Калінічев! І точно під стійку кладе Даніл Калінічев. Ювелірний удар за точністю у виконанні Даніла Калінічева.
Абсолютно сам Віталій Кардаш. Калінічев прийшов на допомогу і забиває Даніл Калінічев порожні ворота. Також Денис Шингаренко з'явився у воротах Югсталі. Непомітно для мене. Грають у квадрат на власній половині, але ось вона помилка. Рябець таки забиває.